тридцять років зради. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого лідери України, Росії, США та Великої Британії підписали Будапештський меморандум. Він передбачав, що Україна приєднується до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і віддає усі свої боєголовки, а Росія, США та Велика Британія гарантують територіальну цілісність нашої держави і обіцяють ніколи не використовувати зброю проти нас. Згодом до меморандуму щодо гарантій безпеки приєдналися Франція та Китай. Однак, коли справа дійшла до того, щоб виконувати свої обіцянки, усі гаранти кудись зникли.
За відмову від третього у світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки. Тієї зброї у нас немає. Безпеки у нас немає також.
Був некоректно написаний, чи підписанти просто побоялися воювати з Росією, що не так з Будапештським меморандумом.
На мій погляд, це була одна із найчудовіших, скажімо, історій брехні в сучасній нашій, не, не в українській, а взагалі в сучасній історії людства.
Віддали не тільки ядерні боєголовки. Як так сталося, що після розвалу ес ер ес ер Україна отримала один із найбільших арсеналів зброї у світі, а Велику війну українська армія зустріла гола й боса?
Подивіться на перелік того, що ми продали, віддали чи, чи, чи як завгодно за роки незалежності.
Вкрали, змусили знищити чи самі продали? То куди ж поділись тисячі українських танків, кораблів та літаків? Як роззброювалась українська армія? Дивіться далі. Мало яка держава на момент здобуття незалежності могла б похвалитись такою потужною армією, як Україна. Після розвалу ес ер ес ер виявилося, що тільки ядерний потенціал України третій у світі. Це неабияк турбувало не лише Росію, а й Сполучені Штати. Свідки тих подій розповідають, в той час думка Вашингтона і Москви рідко коли збігалась. Однак у тому, що Україну хочуть бачити без'ядерною, сходились і одні, і інші. Тож на молоду державу постійно тиснули, вимагаючи якомога швидше віддати усі боєголовки.
І Клінтон, і віце-президент Гор сказали, якщо Україна поступить інше, начнуть, почнуться дослівно економічні санкції, і не тільки економічні. Скажіть, могла Україна, ставши на світ тільки, народившись, зразу почати з того, що стати загрозою і для світу, і для Європи.
Уже під час повномасштабного вторгнення колишній американський президент Білл Клінтон вибачився за те, що тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого змусив Україну віддати ядерну зброю. І був певен, Путін ніколи не посмів би напасти на нас, якби цього не сталося. Однак у дев'яності американці боялися, що після проголошення незалежності між молодими республіками вибухнуть війни на зразок югославських. Тож коли вони не змогли зупинити розпад ес ер ес ер, стали вимагати максимального роззброєння новоутворених держав. В першу чергу це стосувалось ядерної зброї. В результаті ці вимоги вилились у Будапештський меморандум.
З тобою підписали е, документ, я так зараз з іронією кажу, документ, якого насправді не було. Ну, тобто ілюзія, ілюзорно підписали щось, що не працювало, і всі, які підписували, це розуміли. І, безумовно, це не питання там ядерної зброї чи стратегічних бомбардувальної авіації, ні. Це питання, а, а, а хто аналізував це все? Ну, тобто, мається на увазі, коли готувалося. Ну, тобто, хто про що домовлявся? А, які були інструменти виконання домовленостей? Дивіться, мало того, що цей меморандум з'ясували, що це не документ про логістику, мало того, що там не прописано конкрет, конкретні гарантії, що треба робити в тій чи іншій ситуації, так більше того, один з гарантів і почав війну.
У дев'яності часто здавалося, що воювати з Україною ніхто не буде, тож лідери найбільших держав без остраху ставили підписи під цим документом. У дев'яності та нульові навіть Володимир Путін неодноразово підкреслював, що поважає кордони України.
Мы не хотим забрать Крым. Это абсолютная глупость. Спасибо. Если мы начнем что-нибудь забирать у кого-нибудь, то обязательно у нас чего-нибудь у самих отнимут.
Крым не является никакой спорной территорией. Вопрос о каких-то подобных целях для России, считаю, отдает э, провокационным смыслом.
Однак щойно Україна спробувала вирватись із тіні так званого старшого брата, риторика Путіна одразу ж змінилася.
Украина является нейтральным государством. Но затем и на этой базе мы признавали и границы.
Підписанти Будапештського меморандуму не вступили за Україну ні після анексії Криму, ні після початку війни на Донбасі, ні навіть після повномасштабного вторгнення. Офіційна версія бездіяльності така. В українському варіанті назва звучить як «Меморандум про гарантії безпеки», а в англійському – «Меморандум про безпекові запевнення», а запевнення не несе конкретного змісту. Крім того, цей документ не ратифікували в парламенти інших держав, тож Будапештський меморандум не має жодного механізму гарантування безпеки. Однак перший президент України Леонід Кравчук був певний, західні держави просто побоялися воювати з Росією і знехтували своїми обов'язками.
По всем правилам Россия ведет агрессию против Украины. Все эти страны должны объединиться и остановить Россию.
Да?
Третья мировая война.
Вот я вместо, скажем, Обамы сижу и думаю, Третья мировая война неизбежна.
Она нам нужна?
Вот.
Після того, як Росія і інші держави-підписанти знехтували Будапештським меморандумом, з'явились думки про те, що і Україна тепер не має бути без'ядерною. Кілька разів про це говорив навіть Володимир Зеленський.
Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси.
Щоправда, згодом і сам Зеленський, і члени його команди пояснювали, що Україна на даному етапі ставить все-таки на НАТО, адже зібрати повноцінну ядерну боєголовку ми наразі не можемо, а брудна бомба не вирішить наших проблем.
Технологічно ви не зможете, немає для цього засобів, ресурсів для того, щоб швидко дійсно збагатити уран і отримати там зброю з носіями, яка буде ефективна і масштабна і так далі, а отримати там брудну бомбу плутонієву, да, яка там не буде вирішувати ніяких навіть тактичних завдань суттєвих, але буде обнулювати репутацію України.
Нині у медіапросторі часто обговорюють, чи могла б Україна зберегти ядерну зброю. У дев'яностих Юрій Костенко був міністром охорони навколишнього природного середовища та ядерної безпеки України. Очолював делегацію на переговорах з Росією з проблем ядерного роззброєння. Про ті події він написав книгу «Історія ядерного роззброєння України». Він каже, правильно питати, не чи могли б ми залишити ядерну зброю, а чому натомість ми не отримали нічого.
Тільки з України останній ешелон у дев'яносто шостому році в червні виїхав з боєголовками ядерними, ми стали нецікаві і з Заходу. А, а що з України взяти? Повністю вся економіка працює на, в російських системах координат, в російських інтересах. Е, пропозиції всі США, які вони давали, дев'яносто другий, дев'яносто третій рік, навіть в дев'яносто четвертому році щодо співпраці, все відкидалося.
Стратегічне ядерне озброєння росіяни вимагали віддати їм просто так, бо, мовляв, раз його виробили на території Р Ф, значить воно належить їм. При цьому передавати Україні носії ядерної зброї, які виробляли на території нашої держави, росіяни чомусь не хотіли.
Ядерна зброя на нашій території – це чия ядерна зброя? Це наша. Як це наша? А Віденська конвенція по праву наступництва, а міжнародне право. Тоді я можу сказати, що носії, які ми виробляли, це наші. Ні, Юрій Іванович, це наше. Ну, ви можете уявити оце рівень дискусій
Тоді як США пропонували зовсім інший варіант роззброєння. Високозбагачений уран і плутоній з боєголовок мали переробити на паливо для українських атомних електростанцій. Сполучені Штати обіцяли профінансувати цей проєкт і оплатити будівництво необхідних заводів. У такому випадку Україна змогла б відмовитись від закупівлі палива у Росії.
за мінімальними оцінками, це Більше ста мільярдів доларів. Це ціна виробництва цих матеріалів. Якби ми свою ж, свої ядерні матеріали трансформували у паливо для АЕС, воно працювало до сьогоднішнього дня, ну, з дев'яностих років. Тобто ми б не потребували жодної паливної касети російського виробництва.
Ще сумніша історія з тактичною ядерною зброєю. Її забрали з України до підписання Будапештського меморандуму, попри заборону Верховної Ради і без жодних дозвільних документів ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Наказ про це віддає навіть не тодішній президент Кравчук, а п'ятнадцяте управління Генштабу ес ер ес ер. В Росії її не знищили, а переробили на ядерні боєголовки новішого зразка. Саме ними нині Путін погрожує вдарити по центрам прийняття рішень у Києві.
Если страна, с которой мы, по сути, сейчас ведем боевые действия, становится ядерной державой, что нам делать? В этом случае мы будем принимать э, и использовать все, я хочу это подчеркнуть, именно все имеющиеся в распоряжении России средства поражения.
Однак ядерка – лише перший крок на шляху демілітаризації України. Після розвалу Радянського Союзу армії ділились за принципом «у кого базувалось, тому і дісталось», і Україні дісталось чимало. Ось лише кілька цифр. Одразу після проголошення незалежності в Україні було тисяча п'ятсот літаків, дев'ять тисяч танків, сім тисяч двісті артилерійських систем і вісімсот п'ятдесят кораблів і суден забезпечення. Тоді як повномасштабне вторгнення Україна зустріла із дев'яноста вісьмома літаками, танків залишилось менше третини, дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість артсистем, три тисячі сто, а Чорноморський флот зжався до тридцяти восьми корабликів. Куди ж поділась решта? Ще у дев'яностому ес ер ес ер та країни НАТО погодились зменшити кількість наступальної зброї у Європі. Ракети Х п'ятдесят п'ять, Х двадцять два та інший мотлох, який добрий сусід скидає українцям на голову, раніше ми мали й самі. Однак нині такі ракети зберігаються лише в музеї. Вони могли нести ядерну боєголовку, тож Сполучені Штати активно наголошували на тому, що Україна має знищити свою стратегічну авіацію або передати її Росії. А керівництво нашої держави не дуже й пручалося.
Ми не мали глобальних амбіцій. І нам не потрібна була стратегічна авіація, ми просто не бачили цілей для цієї авіації в конфліктах майбутнього. Ну, з ким нам воювати, да? З Росією вважалося, що війна неможлива. З НАТО не по силах.
Ми передавали багато різних типів ракет, і які зараз повертаються до нас в Україну, на жаль. І о, Це питання вже, як то кажуть, компетентних органів або на суд історії, чому це було зроблено.
Відео знищення стратегічних бомбардувальників досі є у мережі. На архівних кадрах видно, що льотчики ледве стримують сльози, коли бачать, що відбувається з їхніми літаками. Однак позиція керівництва держави тоді була непохитною. Стратегічна авіація – це невиправдано дорого. У молодої держави не було грошей навіть, щоб заплатити за світло у військових частинах. Що вже казати про обслуговування таких гігантів.
На данный момент наш гарнизон, летный полк, он отключен от электричества. А находиться в холодных классах без освещения мы не в состоянии осуществить подготовку.
Провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко переконує, для України стратегічна авіація і справді була надто дорогою і нерентабельною. Натомість цілком доцільно було б залишити собі ракети.
Ракети Х п'ятдесят п'ять потрібно було б зберегти і переробити для пусків з інших типів носіїв. Оце можна було б за ці роки зробити. Ті ж самі антонівські літаки могли б їх скидати. Хоч
Інше питання, на яких умовах Україна передавала бомбардувальники Росії. В Кремлі їх вимагали мало не подарувати в обмін на списання боргів за газ.
як рахували тоді газ? Стояв лічильник на російській стороні і стояв лічильник на стороні виходу з України. Да? І по різниці рахували, стільки то надійшло в Україну. Росіяни могли ставити будь-яку цифру на своєму виході. Ці газ, газові борги, вони були просто дуті.
Україна хотіла виміняти стратегічну авіацію на комплектуючі для інших літаків, однак росіяни були непохитні. В результаті бомбардувальники і п'ятсот вісімдесят ракет Х п'ятдесят п'ять віддали фактично за безцінь.
Вісім е, стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят і три стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Передали умовно за двісті вісімдесят п'ять мільйонів е, доларів. Ну, зараз росіяни кажуть, що один їхній бомбардувальник, немодернізований, коштує від ста п'ятдесяти мільйонів. Зрозуміло, да? А ще ж ракети, а ще безкоштовно передали обладнання для тестування цих ракет.
А тепер росіяни використовують українські ж літаки для обстрілу України. Так, журналісти з'ясували, що минулого тижня окупанти випустили по Україні ракети зі стратегічного бомбардувальника Ту сто шістдесят, який ми віддали Р Ф тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого в обмін на погашення боргів за газ. Тоді голова ГУР Кирило Буданов заявив, корупція, некомпетентність та відсутність стратегічного бачення призвели до антидержавницьких рішень, наслідки яких ми відчуваємо і зараз.
Історія, вона не має іншої точки зору, ніж та, що вже відбулася. І ми на даний час маємо, на жаль, таку картину, коли частина того озброєння, яка була передана Російської Федерації в рамках роззброєння ядерного тепер наносить удари по Україні.
Однак, якщо за ядерну зброю і справді було неможливо торгуватись, на знищенні літаків та ракет дальньої дії постійно наголошували Сполучені Штати, то причини, через які Україна залишилась без флоту, взагалі важко зрозуміти. Після розпаду ес ер ес ер молоді країни створили такі собі об'єднані збройні сили співдружності незалежних держав. Їхньою єдиною задачею був нагляд за ядерною зброєю, поки вона уся не опинилася на території Росії. Однак дев'яносто другого перший президент України Леонід Кравчук несподівано включив до списку майна Об'єднаних Збройних сил ес ен де Український Чорноморський флот.
Моя особиста оцінка полягає в тому, що наше політичне керівництво на той момент, на жаль, не виявилося на висоті своєї відповідальності. Бо треба було жорстко і чітко казати «ні», але цього «ні» сказано не було.
За початковими домовленостями флот мають ділити п'ятдесят на п'ятдесят, але Росія раптово викладає на стіл козир – борги за газ. Україна отримує лише вісімнадцять відсотків суден, причому найстаріших і найгірших. Решту забрала собі Росія. Також Україна до дві тисячі сімнадцятого здає в оренду ер еф три бухти у Севастополі. Грошей, щоправда, за це росіяни не дають. Усе йде в рахунок погашення боргів за той таки триклятий газ.
Там був по принципу, значить, это мне, это мне, это, это тебе, а это тоже все мне.
Будь-які переговори з Росією починалися і закінчувалися газом. Ми завжди були винні в лапках. А за цю провину в лапках від нас вимагали спочатку кораблі, потім літаки, потім ядерну зброю.
Однак на цьому знищення українського флоту не закінчилось. Ті кораблі, які дістались нам після принизливого договору із Росією, стали активно списувати, продавати і різати на метал. Якщо після розподілу флоту у України було сто тридцять шість кораблів та суден, то перед анексією Криму залишився лише шістдесят один. На метал Україна порізала не лише кораблі. Після проголошення незалежності молода держава починає продавати своє озброєння наліво і направо.
Армія – це дуже дорога забавка. Дуже дорога, за будь-яких обставин, в будь-якій ситуації. А найбільше грошей завжди йде на утримання армії. Не на зброю, не на озброєння, не на боєприпаси, не бойове, на її утримання, на заробітну платню, на харчування. От є Збройні сили, їм не потрібно стільки танків. Бо їх треба обслуговувати, використовувати. Вони не використовуються, не обслуговуються. І якщо є хтось, хто готовий їх придбати, Це погоджується і продається.
У дев'яностих тільки за офіційними контрактами Україна виходить на третє місце у світі після Росії та США за експортом зброї. А дев'яносто сьомого ми випереджаємо навіть Сполучені Штати. І це при тому, що оборонна промисловість держави була фактично заморожена. Крім офіційного продажу, чи правильніше сказати розпродажу, Україну звинувачували в тому, що вона озброює бойовиків по всьому світу. Нашу державу підозрювали у співпраці з режимом Муаммара Каддафі у Лівії, з антиурядовими угрупуваннями у Анголі, Південному Судані, Того і Руанді. А українські вчені-атомники начебто працювали над ядерними програмами Ірану. Звісно, не всі ці звинувачення були обґрунтованими, але імідж Україна мала ще той.
Ми просто продавали зброю, причому продавали обом сторонам. Отам був конфлікт між Ефіопією і Еритреєю, да? Так от ми продавали літаки і тим, і іншим. От. І при цьому наші льотчики могли в повітрі зустрітися.
Найбільший збройний скандал спалахнув дві тисячі другого. Тоді США звинуватили Україну у постачанні в Ірак станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга». А Сполучені Штати в той час якраз воювали в Іраку. Інформацію про передачу систем підтверджували так звані плівки Мельниченка. На записах тодішній президент Леонід Кучма начебто особисто дає розпорядження продати українські кольчуги Іраку. Сполучені Штати у відповідь заморожують фінансову допомогу на п'ятдесят чотири мільярди доларів і погрожують тотальними санкціями, якщо продаж систем підтвердиться. Кольчуг в Іраку так ніхто й не знайшов. Однак ці чутки поставили хрест на кучмівській політиці багатовекторності. Після кольчужного скандалу Захід більше не хоче мати нічого спільного з опальним українським президентом. І йому нічого не залишається, окрім як впасти у завжди розкриті обійми Путіна.
Всі ці е, плівки Мельниченка, кольчужні скандали – це все традиційна е, практика російського ка де бе Еф ес бе.
Скорочення чисельності зе ес у та озброєння відбувалось до самого дві тисячі чотирнадцятого року. Змінювались президенти та міністри оборони. Однак усі вони вважали, що велика армія Україні не потрібна.
Подивіться на аналітичні розробки, на прогнози всіх світових аналітиків, від американських до російських, там, протягом останніх десяти років. Батальйони, тактичні групи, маневри, високоточна зброя, авіація, локальні е, операції спецназу. До великих масивів, до окопів, до позиційних війн, до просування сто метрів на добу штурмовими групами ніхто не був готовий.
Українцям в голову десятиліттями вкладалась думка про те, що воювати нам ні з ким, отож і збройні сили, як та валіза без ручки. Ціною такого безвідповідального ставлення до власної безпеки стали тисячі українських життів та окупація п'ятої частини території нашої держави.